Як так сталося, що все, у що я вірила, розбилося вщент? Моє життя завжди було чітко розписане. Навчання, плани, правильні рішення.
I'm not naive, I know how people can be.
А потім з'явився він. Гарден.
Will leave us, cheat us,
І раптом все змінилося.
and make you believe.
Господи, я не впізнаю себе. Я завжди знала, чого хочу. Що моє життя має сенс.
But you
Що я контролюю свої почуття.
different,
Але тепер цей контроль зник.
and you were supposed to be
Гарден – це помилка, яку я не можу перестати робити. Він грубий, запальний, нестерпний.
my rules. You were my one exception,
Але коли він поряд,
and I was just
я почуваюся живою.
blinded by your affection. Guess I learned my lesson.
І це лякає мене більше за все.
Saints, we're all the same, but you
Я знаю, що він робить мені боляче.
were supposed
Я знаю, що кожне його слово може бути брехнею.
yeah, darling, you were
Але водночас у ньому є щось
different. Didn't ask you to be perfect,
справжнє. Те, чого я раніше не відчувала.
to ask you for your own.
Чому ж я не можу піти? Чому навіть коли він штовхає мене у прірву, я все одно хочу тримати його за руку?
You were supposed to be different.
Ні, це не кохання,
Yeah, guess I thought
це залежність, це отрута, яка повільно руйнує мене.
it isn't.
І я не можу знайти в собі сили зупинитися.
Will be.
Я вже не знаю, хто я. Я вже не знаю, ким хочу бути.
Але одне я знаю точно. Без нього все буде правильно.
I'm not naive. I know people can be.
Але без барв. Я не знаю, чи готова до життя без кольорів.
We're leavers, cheaters, liars that make you believe.
Навіть якщо ці кольори палають і обпалюють мене до болю.
None of us are saints. I guess we're all the same. But you.